І що, здавалося б, літо, час творити, час писати, надихатися цією природою, надихатися приємними літніми моментами, але не так сталося, як гадалось. Чомусь прийшло літо, і я взагалі щось, не знаю, втратив натхнення, перестав римувати, перестав писати. В принципі, той, хто слідкує за мною, ви це помітили. Я не знаю, чому так. У мене буває так часто, чесно кажучи, більше пишеться осінь, зима, весна, літо. Взагалі не мої пори року, я їх не люблю, не знаю чому. Хтось просто в захваті від літа. Для мене літо порівняно з зимою, це така пар-, пора року, яка особисто мені не дуже приносить задоволення, я не знаю чому. Тому якось так, друзі, поки що називайте як хочете, творча пауза, творча криза. Не знаю, якось так, але поки що писати не хочеться. Та й нема фідбеку ніякого, нема взаємодії. І гортаючи сторінки Тіктоку, ти бачиш, що поезія зараз не в тренді, не в моді, рідко хто слухає. Поодиничні випадки бувають, де люди, які читають власну або поезію інших авторів, вони мають велику кількість читачів. Якось так, і не знаю. Далі буде видно. Поки що без віршів.